Боже, ці бетонні блоки. Я їх постійно... Ах, вони важкі. І ними не дуже зручно жонглювати. Тьфу на вас! Бігайте! Задавлю на тракторі, самі винуваті будете. І Асоціація захисту прав віртуальних курей інженера вже нічого не зробить. Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це фермерське життя, життя фермера Казимира, його коханої жінки, його тваринок любих і поселення Залісся. І я зараз <laughs> вже подивився ваші коментарі до минулих відео. Дуже вдячний вам, що ви їх пишете. І цього разу я мушу зайнятися дуже важливою справою, тому що в людини накипіло, і я маю закрити цю частину, щоб людина спокійно продовжувала дивитись мої відео. Знай, Євгеній, це для тебе. Ой, божечки. Несподівано лист. Треба прийняти, що в тебе є талант до руйнування. Замість того, щоб псувати своє життя, ти прикрашаєш територію. Але я не про це хотів написати, а про посіви. Твій батько чудово розбирався в рослинах. Те, що він посадив, виросло гарно. Він буде радий бачити, що у тебе теж є цей дар. В тебе є ферма, але чи є ти фермером? М? Окей. Звичайно, я фермер. Алло, що за питання? Я на небеса піднявся? <laughs> Звичайно, я фермер. Що ти там хочеш, брате? Я впевнений, що це брат. Ага, він хоче, щоб... Боже, я посадив купу різних культур. Серйозно, я це вже робив. Алло, брате, ти погано слідкуєш за мною. Так, добре, але це не критично. Дякую за пляшечку, я цим займусь, коли в нас буде час посівної. Обов'язково займусь цим. Проте зараз я маю інші задачі. І зараз я декуди піду і покажу вам, що я хочу зробити. А, і ще, до речі, Антон, ти там нашіптуєш, походу, Казимиру. Казимир хоче трошки сьорбнути тої настоянки, знов ж таки, яку він колись зробив, тому хай сьорбне разочок ще раз. Це небагато, це трошки, бо Казимир трошки задовбується жити, отак от, йому чомусь сумно, і він чомусь якогось дива отримує задоволення від вживання алкоголю. Тому хай він вживає той алкоголь, який він сам робить, якісний, він розуміє, що він відповідальний за цей алкоголь, і вся відповідальність знову ж таки буде на ньому. Так, і ви правильно зрозуміли, зараз час рубати дерева на колоди для того, щоб робити дошки. А дошки, о, дошки я не скажу поки що для чого. Побачите.
Ух, божечки, колоди цей натягав. Вже ніч скільки? А, ні, вечір, 19:45. Ну, хоча взимку ледь-ледь видно все це. Запускаємо нашу пилораму. І якось намагаємось це все обережно взяти і на дошки переробити. Якось багато я тут колод накидав. Нічого, нічого. Зараз Казимир розбереться з цим всім. Головне, зберігайте техніку безпеки під час роботи з циркулярними пилами. Людське тіло доволі тендітна штука. Воно менш міцне, ніж... Ой-ой-ой, божечки. Ніж деревина, а деревина, он, бачите, як гарно пиляється. Так, невеличка партія є. Нам її сюди закинути. Оп. Скільки, до речі, один максимум може бути в пачці дошок? Цікаво. 125 дошок. Прийнято. Ми зможемо потім підрахувати, скільки в нас вийде загалом дошок. І продовжуємо роботу. Так, є, ці колоди попиляв, вийшло 250 плюс 38, 200, 288. Оп, забираємо. Тут я хочу ці ліхтарики залишити, бо ну, мені дуже неприємно, що тракторець не має ніякого освітлення. Ну що це таке? Так, і звичайно ж, ці прекрасні дошки в нас були для того, щоб ми змогли нарешті добудувати цей паркан. Паркан, через який у нас Євген не може нормально <laughs> спатоньки. Так, це, якщо що, не токсичність, це гіперболізація. Євген, заради тебе роблю.
Є. Фінально, увесь парканчик офіційно завершено, зроблено. І тепер точно ні кури, ні люди не зможуть через нього пролазити. Ні песики, ні котики, ні вівці. Ах, Євген, я сподіваюся, ти задоволений. Але ж це ще не все. Це ще далеко не все. Є ще наступний етап пригод парканчика. О, так, ви все правильно зрозуміли. Тепер ми будемо його фарбувати. Зараз наче не видно, ну трошечки він змінив свій колір, але весною, о, весною ви побачите, який він гарний буде. І поки паркан фарбується, я дуже сильно хочу подякувати усім тим неймовірним людям, які підтримують цей канал. Ті, хто є спонсорами, ті, хто донатить на Донателло, на Монобаночку, бо зараз Донателло трошечки хворіє через історію з Фонді. Оці всі прекрасні сонечки підтримують цей канал і надихають мене для того, щоб я створював ще більше і якісніше контент для вас. Як ви бачите, коментарі я читаю, на них відповідаю і роблю так, щоб вам подобалось дивитись на те, що ви бачите. А також хочу подякувати усім тим, хто ставить вподобайки і тим, хто пише коментарі. Це дуже приємна штука, не забувайте, для всіх авторів дуже приємно читати ваші коментарі. Як не крути, великий канал, маленький канал, кожен коментар – це приємна штука. Це приємна річ, яку приємно споглядати. І бачити кількість вподобайок, бачити, що люди не байдужі до твого контенту, це також дуже приємно. Так, ну і в мене фарба закінчилась, тому цю частину паркану я вже колись наступного разу дофарбую. Цей запит також закрито. Я сподіваюсь, ви задоволені. А тепер трошечки рутини вечірньої. І зустрінемось з самого раночку з вами.
Добрий ранок. Так. Що я зробив за ніч? За ніч я накидав <laughs> купу пального, яке принесла Софія. Боже, я не знаю, де його використовувати. В таких кількостях десь носить, я просто в шоці. І ще я помітив, що миски в нас порожні в котика і песика. В Салама і, до речі, в нас песик отримав ім'я. Де ти? Де ти, любий песик? Куди ти дівся? А, он де він, вибіг трошки погуляти. І зустрічайте, це пес на ім'я Дюк. Ха! Іди за мною. Далеко ти забрів. Мені не треба, щоб ти ще кудись вибіг, тебе там трактор збив. На що воно мені треба? Так, все, гуляй. Тож, наша задача зараз — це підготуватися. Підготуватися до весни. Для цього нам треба буде декуди з'їздити і дещо закупити. Воу-воу-воу-воу. І наша перша зупиночка — це пастки. Хтось тут на грибочки, здається, мав полюватися, але хто? Ага, олені, олені. Олені жруть грибочки. Зрозуміло. Воп. А, задубіло як. Трошки перекинув навіть. А, ні, стоп, кабанчик. А. Та блін, не докинув тепер. Так, тут у нас що? Грибочок до побачення. Яєчко залишаємо. На яйця дуже гарно лисички клюють. Це я вполював паличку? Ні, <laughs> не паличку, добре. Так, і ось капканчик ще один пуньк. І сюди яйце. Все чудово. Я очікував 4, але чомусь тільки 2 тваринки вполювались. Ну нічого. Лягай ти, лягай ти. Поїхали далі. І наступна зупинка — це Текла.
Belgische en hij is een Hollander.
Текла, давай торгувати, будь ласка, Текла. Продай мені 3 букетики. Дякую тобі. 3 букетики є. І полетіли далі. Є, і далі, звичайно, це Софія. Софія, привіт. Давай поговоримо. Тримай ці прекрасні букети квітів. І, будь ласка, продай мені шоколадку. Першу шоколадку, другу. Так, що нам ще там для Стена треба? Сидр. В тебе продається сидр? Не бачу такого. Проте бачу купу пляшок, які мені також треба купити. Так, пачка пляшок є. Ого, щось забагато.
Так, і. Томі, будь ласочка, продай мені 5 пташиних лапок і 4 карасики. Я мав би насправді це сам все здобути. Але коли вже є гроші, то можна не витрачати на це час. А курок наших я не хочу вбивати. Володимир. Так, я хочу заплатити за електрифікацію. Тут мені нічого не треба платити, це прекрасно. Тут я свою справу повирішував. І наступна зупинка виходить в нас ферма Тадеуша.
No trial.
Гелен, будь ласка, продай мені сидру. Пляшечку. Так, здається, це все. Так, це все, чудово. Тому полетіло одразу швиденько далі. До дружині Стена. Гей, Стен, привіт. В мене дещо для тебе є. А ніякої нагороди? А, зрозумів, він хоче, щоб я пішов до Ганни поговорити з приводу Текли, з приводу її матері. Добре, добре, окей, туди-сюди бігаю. Блін, це заради тебе ж все. Витрачаю стільки пального. Стен, я сподіваюся, ти це запам'ятаєш. Оп. Ганна, Ганна, привіт. Давай поговоримо. Стен хоче піти на побачення з твоєю матір'ю. Ти можеш мені допомогти? Ага, ми маємо стати друженями з нею. А, божечки. Добре, чим я тобі можу допомогти? Так, якщо ти хочеш готувати, то тобі треба достатньо пального для твоєї пічки і для того, щоб було тепленько. Коротше, окей, я погоджуюсь, що мені треба? Мені треба пальне знайти. Анна! Анна, ти серйозно? В мене дофігіща. В мене дуже багато пального в пічці. А, все, окей, окей. Якась нагорода? Є, вона дала мені трошки їжі. А, і цього все одно недостатньо. Допоможеш мені з Стеном і твоєю мамцею? Ні, добре, <laughs> мені треба їй приготувати, напевно, дуже смачний бульйон. І тоді вона розтане і допоможе Стену позалицятися до її мамці. Добре, Стівен, я до тебе насправді також. Я дуже хочу купити в тебе азбестових плит. Ми будемо розширюватись, наша ферма буде збільшуватись, тому нам треба азбестові плити. А ще нам знадобляться оці бетонні блоки. Ого, божечки, які вони важезні.
Боже, ці бетонні блоки. Я їх постійно... Ах, вони важкі. І ними не дуже зручно жонглювати. О, ідеально. Ах, так, зараз додомцю, до ферми. Ану. Дюк, свалюй, молодець. Так, зараз ми маємо що? Ми маємо приготувати... Бротх. Бротх. А я не пам'ятаю, на якій температурі він там готується. Зараз, секунду. Так, ідеальний нагрів для нього я подивився. Я записував разом з Керманичем. Трошки маленьку створили цю табличку, вона насправді <laughs> користі, на жаль, немає. Бульйон готуємо на одиничці, щоб він був ідеальним. І я, напевно, приготую дві штучки, якщо в мене вистачить ресурсу. А, ні, не вистачить, на жаль. Ну, окей. Сподіваюсь, хоча б один буде. І, котисько, котисько, ти отримуєш карасиків, а песик, песик, ти отримуєш в нас трошки смачного м'ясця курячого. Міг насправді йому не купувати, тому що от я вполював же ж трошки дичини. Оп. Дивіться, як живий, але не живий. Ах, краса, м'ясце є, м'ясце одразу в льох. В льосі місця майже нема вже. Жах. А я ж тільки нещодавно його апгрейдив. Покращував. Котик, ти вже все з'їв? 4 карасика з'їв? Чи це я не поклав їх? Ні, він 4 карася влупив. І так швидко. Ого! Це може ти з'їв, а, Дюк? Ні, це не я зробив. Добре, Дюк. О, наїжений. Чекай, чекай, чекай. Голодний? Салем, ти тільки що з'їв 4 карася. І ти голодний? Так, сі, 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 сі. Дюк, Дюк, ні, не їж, не можна, не можна їсти, не можна. Стій. Фух. Не їж, іди сюди. Іди сюди. Не можна. Молодець. Зараз я тобі принесу іншого м'яса. Голодний кіт, ну подивіться на нього. 4 карасі влупив. Тримай курятинки трошки. Дюк, насолоджуйся їжею. Все, Дюк, іди сюди, Дюк.
О, молодець. А я для тебе, до речі, можу буду збудувати? Ні, ну як так? Немає буди для собаки. Сумно. Поки там готується наш бульйон, я продовжу паркувати фаркан. Ну, подивіться на це. Ну, що це за собаки такі? Так, ану. Ану, зараза, стій. Стій, зараза. Блін, вона швидше за мене. От чого в Казимира О, чу. Блін, вона не тільки швидше, вона і спритніша. Я. А, але не розумніша. Хе-хе-хе. Все, куди ти втечеш з цієї коробки? Нікуди. Ой, ці кури. І ще одна, ну. Ну, куди? Ну куди? Тьфу на вас. Бігайте. Задавлю на тракторі, самі винуваті будете. І Асоціація захисту прав віртуальних курей інженерів вже нічого не зробить. Отже, з фарбуванням паркану я закінчив, з його будівництвом я закінчив. Так само, як я закінчую з цією серією. Я дуже вдячний вам за перегляд. Нагадую, ставити вподобайки, писати коментарі. І також підписуватись на цей канал, якщо вам подобається ці відео. Вау! Дуже дякую вам, сонечки. Бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ.